Буковина у жалобі. Сьогодні, двадцять четвертого жовтня, попрощалися із захисниками, які поклали життя у боротьбі за незалежну Україну. В останню дорогу героїв провели на центральному кладовищі у Чернівцях. Юрій Алексєєв був сержантом Збройних сил України. Йому було п'ятдесят вісім років. Воїн загинув вісімнадцятого жовтня. сорокавосьмирічний чернівчанин Ян Рурак загинув під Бахмутом минулого четверга, дев'ятнадцятого жовтня.
Це найсвітліша людина, яку я колись знав. І для мене він був справжнім героєм, тому що спочатку він півтора місяця пережив Бахмут, він був на нулі. Потім отримав поранення, пролікувався і далі, і далі пішов. І під час одного бойового завдання він врятував одну людину своїм тілом. І він для мене справжній герой і завжди для мене буде таким залишатися. Для нього захист України <clears throat> був таким самим, як і захист нас. Він піш-, він сам казав, що він пішов заради того, щоб ми, ми могли жити далі і ми не зупинялися.
Попрощатися з загиблими чернівчанами прийшло чимало людей. Бійців поховали на Алеї Слави. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.